Нещодавно ми знімали такий короткий огляд тепловізора-аналізатора для електроніки та друкованих плат. І я там так згадував, що дуже часто люди-електронщики користуються такими приставочками для смартфона. І ось під шумок вирішили, до речі, вам розказати і про приставочку. Е, Володимир, можеш її, будь ласка, показати? Це моделька H T двісті три H. На YouTube каналі у нас є огляд, по-моєму, по ній повний.
Так, так, є огляд.
В принципі, теж варіант, але враховуючи, що ціни не сильно відрізняються на, на термоаналізатори, на цей тепловізор, то, в принципі, для електроніки, мабуть, немає сенсу, да, Володь? Тим більше я дивлюсь, що все-таки той більш детальний заточений.
М, Звичайно, то більш і програмне забезпечення, більш, е, скажімо так, е, профільоване під ел- під електроніку. І е, сам тепловізор, бачите, тут, наприклад, він не бачить тої зони перегріву, яка була от в- тут внизу батареї.
А, а, але тим не менше це теж, отим термоаналізатором вікна не поміряєш.
Так, так, так.
І ось, наприклад, ми можемо зараз людям навіть показати.
Ну, це більш універсальна річ під усе.
Да, ось, ну що, давай, що в нас тут є показати.
Ну, давайте подивимося на наш кулер гарно.
От. Да, от можна таку приставочку використати, вона мало місця займає. Нема там акумулятора, вона живиться від акумулятора е, цього телефона.
Телефона, батареї не псуються.
В принципі, класна матриця, теж двісті дев'яносто, по-моєму, двісті, двісті дев'яносто два, треба глянути. І, е, ну, коротше кажучи, в, в господарстві пригодиться.
Так, дуже цікава річ.
До речі, чого ж ми почали цей ролик знімати? У нас зараз на них акція йде, знижка. Можете купувати у нас, ми офіційний дистриб'ютор H T I. Гарантія, всі діла. Е, дякую за увагу, підписуйтесь.